Жорстокість війни зробила світ непевним. Хаос і самотність – це те, що відчуваєш, коли залишаєш усе позаду. Але у цей момент важливо знати – ти не один. Будь-яка допомога починається з людяності. «Рокада» – це шлях підтримки, прокладений зі слів, дій та рішень. За кожним рішенням, кожною програмою допомоги стоять люди. Ті, хто бачить біль, ті, хто простягає руку допомоги. Ми не просто працюємо, ми поруч. За ними руїни їхнього дому. У руках валіза, у якій все їхнє життя. Разом із тими, хто вірить у зміни, ми крокуємо від болю до стабільності, від втрат до нових можливостей. Інколи допомога – це просто бути поруч.
Ти починаєш все з нуля, це по-перше.
Можуть в Рокаді отримати допомогу.
Ни света, ни воды, ни газа.
Важко про це розповідати. Приїхали ми з Донецької області.